Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Яка порода собаки ідеально підходить для кожного знаку зодіаку? Астрологи впевнені, ваш знак зодіаку багато розповість про те, яка порода собаки стане для вас ідеальним компаньйоном. Вибір собаки – справа не лише уподобань, а й характеру. Якщо у вас енергійна натура, вам буде складно ужитися з флегматичним улюбленцем. І навпаки, краще підбирати чотирилапого друга, який гармонійно впишеться у ваш стиль життя. Овен. Активні та незалежні овни оцінять рухливого Джек Рассел Тер'єра, жвавого шнауцера або коргі. Обидві породи люблять спортивні ігри та швидко знаходять спільну мову з енергійними власниками. Телець. Стабільним і надійним тельцям підходять врівноважені сенбернари або шотландські тер'єри. Перші – чудові друзі для довгих прогулянок, а другі – для домашнього затишку. Близнюки. Товариським близнюкам можна заводити золотистого ретривера чи лабрадора. Вони розумні, грайливі й завжди готові до нових знайомств. Рак. Чутливим ракам сподобаються мініатюрні шпіци або віддані чихуахуа. Вони обожнюють обійми та швидко стають частиною сім'ї. Лев. Сильний знак зодіаку, який легко знайде спільну мову з ротвейлером або німецькою вівчаркою, безстрашними захисниками та відданими друзями. Діва. Прагматичні діви оцінять біглів, розумних, спокійних і простих у догляді. Терези. Любителі гармонії, терези подружаться з ірландськими чи англійськими сетерами, які обожнюють гратися й цінувати відпочинок. Скорпіон. Впевненим скорпіонам підійде зенненхунд або незалежний португальський гончак. Ці собаки відображають силу й характер власника. Стрілець. Представники цього знаку зодіаку люблять подорожувати. В цьому їм складуть компанію активні хорти або шотландські вівчарки, ідеальні супутники для пригод. Козеріг. Серйозним козерогам варто обрати боксерів чи далматинців, дисциплінованих і водночас грайливих. Водолій. Водолії – великі оригінали. Їм підійдуть аляскинські маламути або родезійські риджбеки. Породи надзвичайно незалежні і з сильним характером. З ним ніколи не буде нудно. Риби. Мрійливим рибам близькі континентальні спанієлі та мопси. Добрі, ніжні й завжди поруч. Тепер ви знаєте, яка порода собаки ідеально підійде вам. А у вас є чотирилапий друг? Напишіть у коментарях. Якщо це відео вам сподобалось та було корисним, нагадаю вам підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.